Бойки заспівають пісню Пола Маккартні. Львівські фани британського гурту «Beatles» приїхали до села Бітля Турківського району з двох причин.
Більше, напевно, в світі ніде таких немає назв, які би так були пов'язані зі словом «Beatles». І це вже стало причиною, щоб ми сюди приїхали.
Друга причина – приїзд за місяць до Києва Пола Маккартні. Аби Україна зірку зустріла достойно, його фани просять бойківський народний ансамбль з Бітлі виконати пісню Пола «Mull of Kintyre». Проте пісню доведеться перекласти, додавши імпровізації.
Far have I traveled and much have I seen, dark distant mountains and valleys of green. Багато я бачив, півсвіту пройшов, та краще від тебе ніде не знайшов.
Хто такий Пол Маккартні, українським музикам спершу пояснюють. А за мить жваві бойки демонструють, на що здатні. Опісля показових виступів вмикають фонограму бітлів та беруться до першої репетиції.
Бойківський край, моє ти кохання, незвіданий рай, нестримне бажання.
Щоправда, наживо Пол не бачитиме подарунка. Дримбарі співатимуть за тиждень до його приїзду на відкриття музею бітломанії. А виступ певні фани зірці покажуть бодай у запису.